Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого росту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути у твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, все всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, а коли я кого покривдив, віддам учетверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на дім цей зійшло спасіння, й бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, сьогоднішньою неділею зачинається вже приготування до Великого посту. І ця перша неділя у приготуванні цього є неділею Закхея. Щойно чули ми Євангеліє, де чоловік був малого росту, чув про Ісуса, Багато ходило за Ісусом, слухало Його. Він, напевно, хотів, але не мав часу, бо був головою над митарями. Був багатий чоловік, тоді, може, соромився. Але десь в душі відчував потребу цю побачити Його, не розуміючи для чого, що з ним станеться потім. І постановляється, розуміє, що багато народу кругом, і він десь збоку стоячи, мало що його побачив. Знав, що, ідучи до Єрихону, Ісус буде проходити дорогою. І він собі, що він вилізе на дерево, на смоковницю. І коли Ісус буде проходити, ну він зверху побачить його добре. Навіть складаючи такий план, як бачимо, що Бог, як кажуть, його заакцептовує і обертає для добра його. Бо Ісус зупиняється в тому місці, підносить голову вверх і каже: Закхею, злазь, злазь, я сьогодні маю бути в твоїм домі. Дорогі мої, ми теж цікавості, багато з нас приходить до храму. Напевно, щоб щось побачити, почути. Але бачимо, що сьогодні це звернення Закхею: злазь швидко, я маю бути в твоїм домі. Ісус до кожного з нас звертається, запрошує. Сьогодні, не завтра, не післязавтра, не через ти. Сьогодні я маю бути в твоїм домі, в твоїй душі. Каже нам євангелист Лука, що Закхей зліз швидко і прийняв його радо. Закхей, який був митарем, який був далекий від Христа, ти хіба чув там про нього, злазить і швидко, і радо його приймає. Чи вчинимо ми так на його заклик сьогодні має бути у твоїм домі? Чи радо приймемо ми його до своєї душі? Направду, нас хвилює тільки часто дуже ця зовнішня сторона. Але ж важливо, каже нам Іван Золотоустий, щоб цінності, які так посилено демонструємо, були і в серці, як основа нашого життя. І ось це важко, але воно є прекрасно. І показувати зовнішнє то благочестя, яке ми добрі є, то воно є найлегше. І знаєте, колись кажуть, що в одному монастирі був такий напис, суть якої зводився до наступного. Зовні бути монахом легко, убрався в рясу, надів на голову той клобук і готово. Питання тут стоїть, чи ти є справжнім монахом всередині. Це висловлювання, дорогі мої, направду можна застосувати до нас, християн.
Ми всі стали християнами через святе таїнство хрещення. Але хіба одного цього буде достатньо, що нам полили воду на голову, ми прийняли хрещення і все? Ні. Насправді, дорогі мої, бути християнином означає все життя вести боротьбу і постійно докладати зусилля до того, щоб Христос жив у нашому серці. Ось сенс, направду, нашого життя. Ми живемо для того, щоб навчитися любити Христа, щоб приймати в Його своєму, своєму домі, в своїй душі радо про те, що вчинив сьогоднішній Закхей. А навколишні люди, направду, вони нам тільки в цьому мають допомагати, вести нас, зближати до Бога. Ми знаходимо шлях до Нього через своїх близьких, чоловіка, дружину, дітей. Адже що говорить Господь? Що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. І направду ми би мали це дуже добре усвідомлювати. Про те, що я минулого разу, за, ну, як кажуть, згадував про це. Всі такі непорозуміння, жінка чоловіка, чоловік жінку, там обзивання всяко. Якщо би ми усвідомлювали те, що ми зробили, що ми це робимо для самого Бога, то би насправді було трошки по-іншому в сім'ях, в родинах. Каже Бог для нас ці слова, що зробили ви одному з найменших, що ми самі поводимося так з людиною, як поводимося з Богом. Правда, тяжко перевести те, що ми кажемо, і то часто ми кажемо, Бога люблю, а от його, того сусіда, того, ту тьощу, ту свекруху чи ще когось там, попробуй її любити і як її простити. Коли ми чуємо насправді, дорогі мої, про ці слова також, що ви зробили одному з найменших братів моїх, коли ми чуємо, що хтось із наших знайомих, знову тут нам такого прикладу наводить Іван Золотоустий, знайом, що хтось із наших знайомих важко хворий і ніяк не реагуємо, не допомагаємо, то тим самим говоримо не йому, а Господу Богу: вибач, я зайнятий, у мене немає на тебе часу. І що ж в результаті ми взагалі робимо для Бога? Всі ми любимо слухати про чуда і про видіння.
Але направду побачити це чудо, яке ми в житті би ми хотіли побачити, то дуже тяжко, кажу. От і кажу, про якийсь приклад, якийсь нам наведіть. Не десь там колись. Направду, великим чудом є це, коли людина, наприклад, подружжя, особливо старші, коли вони вже сорок-п'ятдесят років прожили разом. То насправді є чудо, бо ми бачимо, що сьогодні діється. Нині рік ще поженили, а вже через рік-два вже все, пропала та любов десь. Оце чудо, направду, коли це з п'ятдесят років прожили разом. Напевно, посварилися, але вміли, як я кажу, поєднати це, примиритися і йти по дорозі далі. Бо насправді хамити, грубити, як ми кажемо, один одному, воно є просто, а вже терпіти один одного – це справді диво вже. А ми направду цього не, не, не добачаємо. Тоді, дорогі мої, також є дуже важним, щоб навіть для батька чи то для матері, коли син одружується з дівчиною, яка тобі не дуже подобається. Ми тут теж мусимо то розуміти, дуже багато звертається до мене, отче, ну, ну то був всяке. Правду. Ми, може, більше бачимо, більше розуміємо. Але хай роблять так, як вони вважають за потрібне. Це буде їхня помилка. Хай вони вчаться, щоб потім не ви були винуватими. Бо як ми мусимо відпускати свою дитину, яка вже хоче вилетіти з того родинного гнізда, і сказати: хай Бог тебе благословить, дитину. І тому, тому що хоче, щоб в першу чергу твоя дитина була щаслива. Твоя дитина щаслива, але не так би було, як ти хочеш цього. Правду, оце є такі чуда, ці такі прості приклади в житті другим. Не треба десь дивитися далеко, хто там якісь земні великі подвиги чинить. Направду, сьогоднішнє Євангеліє показує нам оце відношення. Подивіться, Ісус іде до цього чоловіка в гостину. Інші нарікають, до грішника пішов. Він знав, чого він іде туди. Стається велика зміна з тим чоловіком. Допоки він буде тільки спостерігати за ним здалека, нічого не буде діятися. Як тільки він прийняв радо, не примусово, прийняв Христа радо, чули, що він сказав: Господи, половину мого майна даю убогим.
А як когось скривдив, то повернув четверо. Бачимо, коли стається правдиве яке навернення. Уже багатство для нього не має значення. Насправді роздасться убогим. Тоді відкриються йому очі, бо йому ще здавалося, що хіба то до, до, дотепер, хіба йому треба було все мені і мені. А тут він вже й убогих побачив, до цього не бачив їх. І побачив себе, якщо я когось скривдив, до того він так не думав навіть, то повернув четверо. Але ця зміна станеться тільки тоді, коли Христа приймемо до своєї душі радо. Так само, коли би ми це приймали Христа на правду у своїй душі рано, тоді теж би відбувалися і ті зміни з нами. З нами особисто. Бо, направду, тут в храмі ми всі привітні, спокійні. Але коли ми вертаємося додому з храму, що відбувається? І, направду, то недавно мені теж таки одна дівчина писала про ту проблему, розказала свою, що, що в неї в сім'ї твориться, коли батько вертається з церкви. Що, як, які проблеми з мамою, які проблеми з дітьми. І дуже часто ці такі проблеми саме тому, що людина не допускає Христа в свого серця, не хоче, щоб мінялося. Тут не тільки була проблема у чоловікові. Також одна жінка, коли розказує, каже, отче, постійно сварюся зі своїм чоловіком. Питайся, як, а як реагує він на те, що ви так постійно на нього? Ну, не подобає йому ще то. Каже, досить же якось таку бути, знаєте, він каже, нелюдяною. Щось зроби. Ти постійно змушуєш всіх навколо щось робити, виконувати, а мені, каже, хоче б якась інакша, м'якша була трошки. Каже, покажи нам, раз ти ходиш до, до церкви, що то дай нам тоді з дітьми побачити тебе доброю. Так ти і мене, і дітей приведеш до Бога. Дорогі мої, тут знову звертаю вашу увагу, ви самі це знаєте, і часто то чую, як вам би хотілося, щоб чоловік ходив, щоб діти ходили до церкви. Не кажу, що не треба, можна нагадувати, легко сказати, ідемо до церкви, все, не робіть більше, бо далі і ви нагрішите, і їх ще більше до гріха.
Бачив, якби Бог хотів, він би зробив це, але він не робить насильно. Якщо хочеш, то ходи за мною. Дитину малу, що воно не розуміє, каже, що воно може брати за руку. Старшого не беріть. Має на свій розум, скільки розуміє. Бог насильно не хоче нас тут видіти у храмі. То, знаєте, як кажуть, як на Голгофту йде до церкви, то ні. Ми з любові це маємо робити, тому що ми не можемо не любити Бога. І тут, направду, самі не грішимо і не доводьмо їх до гріха також. Але що ж тоді, каже жінка, робити мені, щоби їх привернути до Бога? Бо я, каже, тут не можу відступити від своїх принципів. Знаєте, вона так має принцип, так вважає, що так має бути, дорогі мої. Отже, від принципів ми не можемо відступити, але те, що руйнуємо власну сім'ю, прикриваючись ім'ям Бога. Тут направду стоїть чи не стоїть то перше моє я, що я хочу, я хочу. Щоб він ходив, Боже, Бог теж хоче, але бачимо, що Бог насильно не робить. То чому ми тоді маємо насильно робити чогось? Бог, який живе у нашому серці, хоче, щоб ми були разом. Тому Він говорить, по тому пізнають, що ви мої учні, якщо любов маєте між собою. Бачимо, якщо ми будемо той гендель в хаті, та сварка буде, та ненависть, ну то ми направду не будемо тим, тими учнями, які будемо свідчити. Там тоді Бога точно не буде. Бо Бог є любов. Бог хоче з любові, щоб все воно робилося. Хочемо, щоб близькі побачили у нас справжнього християнина. Тоді каже Іван Золотоустий знову, тоді люби, тримай в серці любов, щоб інші, побачивши, як ти розмовляєш, як ти поводишся, відчули, що ти змінився. По твоїй шляхетності і повазі до них вони побачать, в якого ти Бога віриш. Бо направді, колись один, я вже забув його ім'я, якийсь я сказав, коли його запитали про християнство, він сказав, Христа, то якийсь з євреїв був, каже, я Христа люблю, бо він нічого мені злого не зробив. От християн я ненавиджу. Бо, знаєте, видно, ті християни добре му за шкіру, як кажуть, залізли. Шкода, направду, коли, будучи бути таким християнином, що ми, каже Христос, краще такому не родитися, або щоб йому камінь той жорновий був пришпилений, чи він був вкинений в море, ніж згіршити одне з найменших моїх. Бо правду може відбити від церкви, від Бога. Каже, Боже, то воно, якщо таке витворяє, то на що мені то там до церкви ходити і таким бути?
От якщо дитина наша, дивлячись на нас, правда, якщо то ми будемо постійно в гендлі, в сварці, каже, боже, то чого я буду до церкви ходити, якщо я маю такий самий бути, якщо ми будемо прикладом, я не хочу таким бути, то може і не хоче ходити і до церкви. Мусимо показати, який, яка за на, якими ми є насправді християнами, які ми є. Ми часто, направду, є фальшиві. Ми є такі лицемірні, злегка фарисеї і всі трохи на показ. Зовні ми хороші виглядаємо, але якщо підійти до нас ближче, копнути глибше так, то за всім цим побачимо щось зовсім інше. І багато хто скаже, він не той, за кого себе видає. То не той, за кого. Правда, правда, як ся поженять молоді тепер і так кажуть, ой, не за того я заміж виходила. Бо я вже трошки ся більше пізнав. Чому воно так, дорогі мої, буває? І що робити матері, тоді така, яка би хотіла, щоб діти ходили до церкви? Теж запитала її, що би хотілося, що би зробити і щоб навернути йому. Направду відповідь буде: прийди сама до Христа. Часто ми чому кажемо, я і так у церкві постійно ходжу, сповідаюся, причащаюся. Направду, дорогі мої, цього недостатньо бути в церкві для того, щоб називати себе християнином. Чи змінили ми свій спосіб життя? Чи твій чоловік, чи твоя жінка бачить, що ти християнин, по тому, як ти ставишся до нього? Чи бачить він твою любов, твою доброту, благодать в серці? А інші люди, чи бачать від тебе плоди Святого Духа? Тут, направду, ми мусимо трошки застановитися над тим. І сьогодні в цій мандрівці, приготовляючись до посту над постаттю Закхея, бачимо, сталася зміна. Вже як багато чого для те, що він вважав найважнішим, втратило сенс. Постав по-іншому дивитися на життя. Прагнути бути з Богом. Насправді це є найбільше щастя. Уже ті гроші, це нічого не мало значення. Він готовий був пороздавати все. І насправді, допоки ми по-справжньому не запросимо Христа до свого серця, ми так і залишимося такими зовнішніми християнами. Тут внутрі нічого не поміняється.
Ми будемо дійсно так, як цей фарисей, Закхей. Він виглядав добре, одітий був добре всюди, нічого поганого про нього не казав. Але справді не був він справжнім, якби ми сьогодні назвали то християн, людиною по відношенню до інших, по відношенню до Бога. Зміни самі, ми самі себе не змінимо. Як би ми не старалися, як би ми не хотіли. Допоки ми не допустимо Христа в своє життя, допоки не десь колись. І я цей приклад вам наводу, що, знаєте, як віддавав один поверх, віддавав, пам'ятаєте, потім другий, мав три поверхи, хотів видів, що се не давав ради, всюди чортик приходив, все му вертепив, все перевертав. Пустив на один перший поверх Христа. Ну то й що, прийшов через якийсь день, там знову дзвінок, подзвонив, чортик приходить зразу, не на перший поверх не йде, бо там Христос, він там не може ні змогти. Він на другий, на третій поперевертати. Вже й одну кімнатку вже хіба се лишив, він знов хіба все то минає, в ту одну кімнатку все одно перевертає. Зрозумів, що допоки він все не віддасть під опіку Христа, не зміниться. І коли він усе віддав вже Христові, все своє, кажу, то помешкання під опіку Христа, коли вже подзвонив дзвінок, Христос відкриває двері, чортик сказав, каже, вибач, я помилився. Допоки ми щось будемо залишати за собою, там не буде порядку. Там все буде будь-як. І коли ми то своє, своє все, що ми потребуємо, завіримо Богові, віддамо Богові, щоб Бог ним опікував, то все воно буде набагато краще, ніж ми самі можемо це зробити. Просімо Христа. Як Він ішов і зупинився, і побачив цього Закхея, щоби навернути його, щоби він зупинився біля нас. Дорогі мої, сьогодні він буде проходити між нами. По церкві буде йти. І ми на хвилю зупинімося, направду задивимося, щоб ми трошки то внутрішньо побачили тими тілесними очима. Христос буде йти повз мене, а я відвернуся від Нього. Сьогодні мені не до тебе. Що, не сьогодні, Господи. А Він не каже, що завтра хочу бути. А Він, як бачите, направду, як той жебрак проситься, сьогодні маю бути в твоїм домі. А ми сьогодні його не приймемо. Ми сьогодні не мали часу на нього.
Щоб Він зупинився і перемінив нас. Сьогодні на дім цей зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Не до праведних він прийшов, направду шукати те, що пропадає, те, що диявол вважає своїм. Він хоче вернути нас. Чи вдасться йому це, залежить від нас. Амінь. Христос рождається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Не сиди.